Привіт, друзі! Завдяки ось цьому B M W я по-новому для себе відкрив цю марку. Це є п'ятдесят третій кузов B M W X п'ять, три літра дизель дві тисячі другого року випуску. Машина дві тисячі другого року, але коли вона у нас була на підйомнику, я не помітив жодних слідів корозії на кузові. Салон зроблений з добротної шкіри. Тобто дуже якісна тачка, не дивлячись на те, що їй більше двадцяти років, машина дуже класно збереглася. Тому якщо ви прихильник марки B M W і знайдете таку тачку в нормальному стані, то я скажу, вона вам ще послужить і побігає. Звичайно, що машина дуже складна. От у нас такі проблеми. Десь дівається антифриз, потім свистить турбіна. Ну, свист, ми, здається, що знайшли там дірочку в інтеркулері. Потім антифриз, я вже сказав, десь дівається. На підйомнику позамивали плями, будемо зараз кататися, тестувати. Після вісімдесяти спрацьовує А Б С, якісь звуки. Зараз будемо їздити, слухати. Потім при прискоренні тріск. Він нібито ззаді, але на підйомнику ми почули, що тріщить з роздатки тріск. Пару раз тріснуло в роздатці. Тому, можливо, це теж там ремінь, так як у цепок, так як у Нісана, в Міцубіші. І, можливо, він по зубах перескакує. Схожий звук, можливо, що в роздатки цей цепок перескакує. А так, взагалі, не дивлячись на такі от недоліки, машина вже рік на фронті. І, в принципі, все з нею добре. Є там, звичайно, деякі нюанси по ходовій, але по кузову взагалі лялька, салон бомба, збита, класна тачка. Зараз будемо робити тест-драйв, слухати звуки і дивитись роботу А Б С. А Б С вдалося перемогти, був необучений датчик кута повороту передніх коліс. Після вісімдесяти загоралися там різні іконки. А Б С, слизька дорога. В общем, пере-, переобучили датчик і машина запрацювала, А Б С вже не світиться. Потім тріск. Ми його чули з роздатки. Вирішили пробочку відкрутити. Подивитися, що там відбувається. Оце все, що злилося. Коротше, стакана не буде тут. Менше ста грам. Отакого болота. І через пробочку, а ну от світи так, де отвертка? Так, видно цепок. Я не знаю, чи вийде так сфокус. Фокус.
Отак от десь. В общем, цепочок там можна отверткою зняти з зубів. Він там розтягнутий дуже сильно. Тому я не думаю, що там є якийсь натягувач цепка. Короче, думаю, що роздатка під заміну буде. Роздатку поміняли. Ось лежить стара. А ось встановлюємо БУ в доброму стані. Потім буде тест-драйв. Роздаточку поставили і зайнялися пошуком, звідки антифриз капає. От, знайшли отакий от фланець з такою прокладочкою розкисшою. А потім хлопці приступили до заміни свічок накалювання, розжарювання, тому що на холодну машина не хоче запускатися. І в той момент я, ну, не відважився до них підійти, тому що можна було, міг бути далеко дуже посланим. От дивіться, в процесі заміни цих свічок гайки позбирали, напевно, що з усього С Т О. Вже почали з самого Б М В задньої підвіски викручувати. В общем, свічки поміняли з матами, але поміняли. Цілий день займалися одними свічками. Ось, до прикладу, одна із свічок, як ювелірно доставалася. Нарізана різьба в самому наконечнику, щоб він туди не впав, щоб його висмикнути. От, різьбу нарізали на чотири і висмикували самі оці жала, що розжарюються. А ось сверло з подовжувачем виготовили, щоб засверлюватися в цих наконечниках.